Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже дякую всіх за те, що дивитеся всі мої відео, ставите вподобайки, пишете коменти. Мені дуже-дуже приємно. Зараз ми зробимо коротенький огляд контейнеровоза-самоскида. Повністю називається контейнеровоз з можливістю розвантаження. Це бивший наш самоскид, який ми переробили в контейнеровоз з можливістю розвантаження. Всі документи в нормі, все є, все готово. Дивимося. Дивіться, який красень на 68 кубів. Осі, сафовські, підвіска, полуресора, гальма, барабани. Починаємо дивитися. Дивіться, циліндр Беніто Італія, новий на гарантії. Дивимося. Тут ми поставили фланці переобладнані. Всі документи є в нормі. Все согласовано з Києвом, так що техніка вищий клас. Звертаю вашу увагу, яка тут рама. Просто супер. Супер клас. Колеса. Ну, пісня, пісня.